Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Попереднє відео було про дідусів, а в цьому відео хочу вам розповісти про одну родичку мого чоловіка. Вона йому приходиться якби як двоюрідна бабуся. Але в час війни її було 20 років. Я трішки відступлю зараз, розповім вам, як ми про неї дізналися. У нас, ви, хто вже зі мною давненько, то знає, що у нас донька Наташа зветься. Просто ми так вирішили назвати її Наташою, у нас навіть не було інших варіантів. У мене сестра є Наташа, і так чомусь ми вирішили, що буде донька Наташа. І поки вона була маленька, то так, на кого вона схожа, і чи на чоловіка, чи на мене, так ніхто толком, вона якби і не на мене, щоб сказати, копія не схожа так, і на чоловіка. Але коли вона підросла трішки, не трішки, а така стала вже більш такою дівчинкою, вже років було 16-17, до нас приїжджала з Києва родичка моєї свекрухи, двоюрідня сестра, тьотя Зіна. І колись вона один раз приїхала, вже побачила, вона ж не часто їздила, приїхала і через деякий час. І побачила Наташу нашу і каже до свекрухи, що Наташа схожа на Наташу. А на Наташу це якби дідуся чоловіка, оце Івана, що я тільки що про нього в попередньому відео розповідала, то це його двоюрідня сестра, ця Наташа. І коли почалася війна, її було 20 років. Ну так, приблизно 20, я так розумію, що десь 20 років. Коли зайшли німці туди, де вони жили, і так вийшло, що її вивезли в Германію. І, ну, ми нічого так більше про неї, ніхто багато нічого не розповідав. І тут в оцих документах, які ми знайшли на горищі, між цих всіх документів дідуся, бабусі, тут було два листи. Листи, саме ці листи від Наташі, від цієї Наташі, що я вам розповідаю. Листи, правда, ну, такої давності, тут ось, наприклад, 1965 рік.
Можливо, були і інші листи, які вона раніше писала, а другий лист то ще пізніше, по-моєму. Листи, звичайно, це 78-й рік. Це особиста така річ, але я вирішила трішки розповісти, тому що це не просто листи. Це історія однієї дівчини чи жінки вже. А зараз, ну, я думаю, що, мабуть, її вже немає в живих, тому що це, якщо їй було 20 років, десь там 42-й, 43-й рік, то зараз їй вже більше як 100 років мало бути б. А судячи з листів, вона пише, що хворіла, то не знаю, ну, думаю, що, мабуть, її немає. Ще скажу, коли ми знайшли ці листи, донька намагалася в інтернеті розшукати родичів. Тому що тут в цих листах, і тут є ось такі листівки, вона тут розповідає про свого сина. Вона, я не знаю, тут з цих листів невідомо і ніхто не розповідав, чи вона вийшла заміж за німця, чи як сталося. Ну, син у неї був і, можливо, він ще є й живий. В Германії десь живе. Звать його Рейнгард. Тут написано, вона в цій листівці, вона просто прислала, написала: тьотя Олена, це мого чоловіка по дідовій лінії бабуся, прабабуся, вірніше. І вона пише, що мы здесь в отпуске живём, Наташа і Рейнгард. Це вона тако, от, я так розумію, це вона в такому, ну, місці. Вони в отпуску були. І ви знаєте, я, звичайно, зразу думала, що це, ну, звичайні листи, там як до родичів, знаєте, написала листа. А коли почала читати, то я плакала. Тут у цих листах просто відчувається, не знаю, можливо, це для мене так, відчувається, наскільки її важко, наскільки, як їй хочеться додому, в Україну. І тут вона пише такі, ну, знаєте, я не буду все читати. Вона пише, ой, початок тільки листа, тут як написано. Буду читати так, як написано, воно тут російсько-українська така мова, і так я буду і читати. Привіт рідній Україні 8.17.1965 року. Ну, вона пише тут «Добрий день», перечисляє всіх, тітю Олену, це, то есть прабабусю мого чоловіка, дідуся і ще там членів сім'ї. І пише, що я була дуже рада Я буду читать так, як написано. Я была очень рада, так что я плакала от радости, что вы мне написали. И мне так здалося, как будто я с вами поговорила, и так мне на душе полегчало. Ну і далі вона пише тут, там про посилки, якісь вона посилочки слала, але дуже дорого вони обходилися. Я так розумію, що там щось платити потрібно було. Ну таке. Але сама суть цих писем, тут да, листів, тут вона далі пише. Моя дорогая тетя, вы писали мне, что Миша от войны не повернулся додому. То есть очень печально. И я его тут тоже не встречала и не видела. Если бы я его видела, я бы вам уже написала про него. Гитлеровцы были очень плохие, и они много невинных людей замучили. Моя дорогая тетя Алена, я про вас очень много думаю и никогда не забываю вас всех. Я очень хотела вас в моей жизни один раз увидеть. И дальше, дорогая тетя Олена, если вы имеете время, то напишите мне хоть пару слов. Как ваше здоровье, как живете, какая у вас погода, как у вас урожай в этом году. Дорогая тетя Олена, я всегда думаю о прошедшем времени, как я была маленькая девушка, и я очень много до вас ходила в гости, бо я вас, тетя, очень любила, как мою родную мать. Мою маму я тоже не позабуду, пока я живу, бо я мою маму тоже очень любила. Моя дорогая тетя Лена, напишите мне, пожалуйста, сколько вы имеете лет. Я заканчиваю писать, целую. І я так розумію, що її мама вже не було живої, коли вона ці листи писала. Ну, не знаю, не розповідали нам, як коли вона, вже як її вивезли, чи після того її мама померла, чи. Ну, я так як я розумію з цих листів, то вже її мами не було живої у цей час, це 65-й рік. Ще один є лист тут. Тоже не буду все читати. Тут вона пише, перечисляє родичів, згадує всіх. А такий епізод тут. Если я ваше письмо читаю, то мне сдается, как будто с вами разговариваю.
І це я з кінця тут прочитала, а на початку знов же ж, як підписаний початок листа починається. Там я читала «Привіт рідній Україні», а тут «Привіт родині». 16.02.1978 год. Знову добрий день, дорогі, добрий день, дорогі. І далі вона перечисляє всіх родичів і розповідає там про своє життя, все, про зими свої там у Германії. І це ж пише, що якщо, що як читає вона ці письма, пише: «Ваша сестра Наташа і син Рейнгард» в кінці. Я не знаю, я як читаю ці листи, ну прямо мені таке відчуття цих листів, наскільки вона хотіла в Україну, я не знаю, чи повернути жити, але приїхати і до родичів побачити їх. І я так і не знаю, чи вона хоча б раз приїхала після того, як її вивезли сюди, в Україну, чи ні. Незрозуміло. Хотілося б знати, але немає вже у кого запитати. Це така історія. Тут ось 68-й рік, оця листівочка. Така, вона пише, тут Дрезден. Вони відпочивають тут, і я так розумію, пише вона про у бабушки і дідушки, вони оце в Дрездені. Можливо, це ж її внука, бабушка і дідушка, можливо, вона була замужем за німцем. Про чоловіка в цих листах, по крайній мірі, нічого не згадується, я не знаю. Така історія. З одної сторони, не можна сказати, що цікава, а трагічна така історія, тому що відчувається, наскільки її важко на чужині в моральному сенсі. Можливо, вона і там непогано жила в матеріальному сенсі, а в такому моральному, то відчувається, що дуже її тягнуло на батьківщину, в Україну.
Отаку історію я вам розповіла. Війна ніколи нікому не приносить нічого доброго. Багато й зараз і наших людей за кордоном. Хтось може прижитися швидко і просто якось, і легше, можливо. А багато людей, я впевнена в цьому, що багато людей також дуже сумують за Україною, за домом своїм і хочуть повернутися. На цьому буду закінчувати відео. Звичайно, сижу та думаю, цікаво було б дізнатися більше про цю Наташу, прабабусю. Але немає вже в кого запитати. Є тьотя Зіна в Києві, там вона, але вона не по цій лінії родичка, не по дідусевій, а по бабусиній. І чи вона знає, що ще ні, не впевнена, тим більше, що вже дуже вона старенька і зараз хворіє. Я хотіла перезвонити, можливо, вона щось пам'ятає, але вирішила, не буду її турбувати, тому що хвора, старенька людина. Можливо, колись, може, вона трошки одужає, то, можливо, ще колись з нею поговоримо. Так що дякую вам за перегляд. Бажаю нам усім миру якнайшвидше. Вам усім здоров'я, благополуччя, достатку і удачі в усьому. І до зустрічі в наступних відео.